Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами. І сьогоднішнє відео буде про те, як подати заявку на новий Work Permit і отримати можливість надалі перебувати в Канаді. Нагадаю, що ті українці, які зараз є в Канаді, які прибули до Канади до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, мають можливість отримати Work Permit ще на три роки. Тобто у вас є можливість легально перебувати в Канаді аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року. І якщо ви вже в процесі імміграції чи тільки думаєте про імміграцію, почнете її, у вас є досить ще часу, щоб е, це зробити. Так? Е, зараз досить складна ситуація щодо імміграції, однак ми сподіваємося, що за якийсь рік-два, можливо, щось поміняється, і у більшості людей, які хочуть іммігрувати, все-таки буде той шанс. Нагадаю, е, сьогодні відео про те, як подати заявку на Work Permit. Значить, ви бачите зараз на екрані знайому вже, напевно, сторінку Міністерства імміграції Канади. Так, і тут є, власне, різні активні політики щодо різних країн, так, зокрема України. Якщо ми клікаємо сюди, ми побачимо, що тут є різні повідомлення, є повідомлення недавнє, яке стосується тих українців, які подалися на імміграцію за програмою воз'єднання сім'ї, яка була активна кілька років тому, так. І е, ці люди отримали можливість е, продовжити свої work permit ще до, е, аж до дві тисячі двадцять сьомого року вони мають час податися на продовження. Однак всі решту і тих українців, які е, не мають тут родин, які не подалися на імміграцію за цією програмою, їх набагато більше. Для них отут є, е, власне умови, і пише, що якщо ви в Канаді за заходами CUAET, так, ви і прибули до Канади до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, от ви маєте право отримати і новий work permit, і study permit, і так далі, і так далі. І або просто visitor record, так, ви отримати так само. Нагадаю, дедлайн чітко написано до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Мене багато досить людей питають, що буде після цієї дати. Так, чи українцям ще раз продовжать можливість перебувати в Канаді, податися на work permit, щоб продовжити легальне перебування. На сьогоднішній день ми цього не знаємо. Я це кажу як і волонтер різних українських організацій. Я спілкуюся із урядовими установами, з федеральними урядовими установами, як член українських організацій. На сьогоднішній день такі розмови є, ми піднімаємо це питання, однак відповіді немає до цих пір. Так? І я знаю, що українські організації далі продовжують піднімати це запитання, зустрічатися із міністром імміграції, зустрічатися із різними робочими групами Міністерства імміграції Канади. Однак на даний момент те, що я знаю, поки що ця дата, яка є, така є. Так? тридцять перше березня дві тисячі двадцять шостого року.
Якщо ви прибули до Канади після цієї дати, після березня дві тисячі двадцять четвертого року, ви можете лишитися тільки використовуючи стандартний процес. Так, я зараз не буду вдаватися, що це подробниці, подробиці, що це таке. Одним реченням, це можливість отримати той work permit, дозвіл на роботу через роботодавця. Так? Однак мова зараз, власне, про тих українців, які подалися, які прибули до Канади до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, перебувають в Канаді далі, ви є резидентом Канади і ви хочете податися на Work Permit. Значить, що ми клікаємо сюди і логінимося у наш власний аккаунт. Значить, я залогінився в свій аккаунт. Нагадаю, що з одного аккаунту можна подавати різні аплікації для своїх членів своєї сім'ї, родичів, знайомих, кого, кого хочете, з цим взагалі немає проблем. Тобто кожна аплікація індивідуальна, і для кожної аплікації буде свій перелік документів і таке інше. Тобто з одного аккаунту можна подавати безліч аплікацій, з цим жодних проблем немає. Значить, що ми робимо? Клікаємо сюди, Apply to come to Canada. Скролимо далі, вибираємо, що ми подаємося на Visitor Visa Study or Work Permit. Клікаємо сюди, заповнюємо. Значить, would you like to stay, uh, would, what would you like to do in Canada? Що ви хотіли б робити в Канаді? Зрозуміло, працювати uh, понад шість місяців. Так, і значить, вибираємо український паспорт у нас. Вибираємо країну резидентства Канаду. Так, нагадаю, ви повинні перебувати у Канаді, бути резидентом Канади. Так, у вас немає члена сім'ї, який є канадським громадянином або має постійне резидентство. Свою дату народження. Давайте я тут таке, що я легко запам'ятаю. перше січня двохтисячного року. Next. Клікаємо "Ні", якщо у вас ем, немає номера U S C I S, так, якщо ви не перебували в Штатах і у вас там немає певного статусу. Так. Клікаємо Next. Значить, наш статус зараз Worker. Значить, тут ми вказуємо зараз Yes, тому що ми подаємося на підставі активної політики, так, яка йде, власне, від I R C C, від Міністерства міграції. Тому тут Yes, все решту ми ставимо Ні. Клікаємо Next. Значить, тут питання, чи ви маєте дружину, чоловіка, хто має study permit. Ставимо ні теж.
Marital status. Давайте вкажемо, що одружені, так? І, не знаю, в British Columbia, наприклад. Значить, після цього невеличкого опитування у вас є два вибори: податися на Temporary Resident Visa, на візу, так, або на Open Work Permit. Окей? Значить, клікаємо сюди, Open Work Permit. І зараз буде ще е, опитування. І, значить, тут буде питання, чи хтось вас супроводжує, якийсь член сім'ї супроводжує вас, е, і він має статус в Канаді. Значить, з досвіду я допоміг, не знаю, напевно, сотням особисто, і тисячі тисячі людей за моїми відео отримали успішно work permit. Я тут ставлю ні, так, тому що якщо ви поставите так, в принципі, ви можете ставити так, якщо ви збираєтеся одночасно подаватися, подавати дружину, так, наприклад, на work permit. Однак, якщо ні, то ні. Клікаємо Next. Тут вказати, коли ваш статус в Канаді термін закінчується. Ну, припустимо, давайте у вас закінчується, не знаю, там, в двадцять сьомому році, першого січня, для прикладу. Так, питання тепер, чи ви мали, проходили медичний огляд, так, за останні дванадцять місяців. Якщо ви проходили, ставите так, однак якщо ні, і, тобто той перший медогляд, який ви, наприклад, ви прибули до Канади у дві тисячі двадцять другому році, ви пройшли медогляд тоді, тоді ставите ні. Значить, тепер буде питання, чи ви будете працювати в конкретних професіях, так, чи індустріях. Якщо так, так, ні, то ні. Давайте напишемо ні. Так, знову ж таки, питання про ті специфічні професії спеціальні, які вимагають, щоб точно мати медогляд і так далі. Ставимо ні. Питання, чи ви хочете також подати аплікацію для члена сім'ї. Знову ж таки, на ваш вибір, так чи ні. Тобто, мій досвід каже про те, що набагато легше подавати всіх окремо. Так? Тобто, от, наприклад, зараз, не знаю, там чоловік подається сам, друга аплікація буде для дружини. Однак можна в одній аплікації всіх це зробити, з цим нема проблем. Так, і тут ви пишете, вказуєте, що не будете працювати з якимось представником, що ви самостійно будете подавати цю, цю заявку. Це стосується, знову ж таки, навіть якщо ви заповнюєте для дітей, ставите ні. In the past, значить, тут питання про біометрію. Наприклад, ви, ви подавали, так, якщо у вас була, ви здавали біометрію, ставити, ставити так, якщо ні, то ні, і тоді вам прийдеться її здати.
Значить, питання про те, чи ви будете платити за е, цю аплікацію, звичайно, ми будемо платити гроші. Так, питання про те, чи ви маєте можливість зробити цифрові копії документів через е, сканер чи вашу камеру. Ставимо так. Значить, і вкажемо, що ми зразу будемо платити онлайн, е, чи використовуючи кредитні картки. Так, або, або дебетну картку. Ще раз пройшлися. Так, клікаємо Continue. Continue. Yeah, yeah. Document checklist. Все дуже просто. Так, бачимо. Значить, паспорт, зрозуміло, цифрове фото, вам не треба нікуди йти до якогось професійного фотографа. Все, що вам потрібно, це стати на фоні от білої стіни і хтось, щоб вас хтось сфотографував відповідно до, до цих інструкцій, які тут є. Так? Все, це все, що вам потрібно. Все дуже просто. Так, і optional documents, ми, це є документи, які не обов'язково, ми про них не турбуємося. І бачимо, що нам потрібно буде заплатити двісті п'ятдесят п'ять доларів. Бачимо, так? Окей. Значить, а, найважливіша аплікація — це є оця. Так, це, власне, аплікація на Work Permit. Ми якраз клікаємо на неї, і її треба буде нам заповнити. Що ви робите? Ви її клікаєте сюди, зберігаєте, так? І тепер її треба буде відкрити. Значить, як її відкрити, з цим можуть бути певні питання, так? Значить, дивимося, якщо ви маєте цю, отут збережений файл, клікаєте праву клавішу мишки і клікаємо Open With і вибираєте, які у вас є P D F аплікації, так, які читають. У мене, наприклад, Foxit P D F Reader. Це може бути так само Adobe Acrobat, з цим проблем немає. Значить, клікнули, тепер чекаєте, щоб власне файл відкрився. Бачимо відкритий файл, і його треба нам заповнити, ці всі-всі поля. Так, давайте швиденько ми їх заповнимо. Отже, заповнення аплікації, так, вказуємо свій номер U C I, вказуємо мову, вказуємо, що ми подаємося на Work Permit вперше або з новим роботодавцем, знову ж таки, це є окей, так потрібно робити. Так. Значить, вказуємо прізвище, ім'я, Шевченко Тарас. Вказуємо, чи були інші імена чи ні. Якщо так, так, ні, то ні, написав ні, дату народження, адрес, е, місце народження, громадянство, от Україна, теперішній статус, значить, країна резидентства Канада, статус worker, вказуєте, з якого по яке число, так, от тепер чинний work permit, який у вас є.
Так, тут є питання, чи за останні п'ять років ви жили в інших країнах, крім країни вашого громадянства чи країни вашого резидентства. Так, якщо ви жили в інших країнах, ви повинні вказати yes і тоді е, написати, де ви жили, який у вас був статус. Ну, в даному випадку пишу ні. Е, поточний е, статус сімейний написав, що одружений, коли одружився, як дружину, так, прізвище, ім'я дружини. Так, питання, чи ви одружені, чи маєте, чи у стосунках, це common law стосунках, громадянський шлюб із громадянином Канади чи постійним резидентом Канади, написав ні. Далі, чи ви були в попередньому шлюбі? Ні. Або так, залежно, яка у вас ситуація. Значить, тут про мови, так, ваша рідна мова, якою мовою хочете комунікувати із I R C C, чи ви отрим-, мали якийсь формальний тест, оцінку знань англійської чи французької. Якщо так, так, ні, то ні. Вказуйте ваш паспорт, так, да, дія паспорта, чи є у вас докум-, національний документ український, так, якщо так, так, якщо ні, то ні. Значить, це, якщо ні, це не, не критично мати цей документ. Так? Дуже важливо мати цей чинний паспорт, однак не критично мати національний документ. Далі вашу адресу поточну, так, резидентство, де ви зараз проживаєте в Канаді. Так, контактні дані ваші, імейл. Бачимо імейл. Значить, тут питання буде про те, коли ви вперше прибули до Канади. От я написав у тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Місце, куди ви прибули, Галіфакс, Канада, для прикладу. Так, який був, була ціль до Канади прибути, ну, написав work, так, робота. Однак можна писати, знаю, що багато хто писав, це є other, і тоді I arrived чи came to Canada under C U A E T. Так, можна так писати. Далі, наприклад, якщо ви виїжджали з Канади, припустимо, в відпустку і десь недавно вернулися, ви тут вказуєте останній в'їзд до Канади. От, припустимо, ця людина була десь в відпустці чи, чи по справах за, за межами Канади, і вона мусила виїхати і вернутися до Канади. От написав, наприклад, одинадцятого чи першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Toronto, Канада. Так, це якщо ви виїжджали з Канади. Якщо ні, то ні. Так, далі. Власне, це дуже важливо. Ця секція, ви подаєтеся на Open Work Permit.
Тут вказуєте всюди Ukraine двадцять двадцять два, тут Ukraine Canada, теж job title Ukraine двадцять двадцять два, тут пишете Ukraine двадцять двадцять два, Public Policy, Open Work Permit. Значить, це обов'язково. Так, щоб ми були ем, значить, on the same page, як то кажуть. От звідси я беру ці дані, це є, власне, сторінка ем, I R C C, так, Міністерства міграції Канади. Окей. Чи далі вказуєте тепер дати, це будуть, власне, якби дати нового work permit. Однак ви заповнюєте сьогодні, вказуєте три роки від сьогоднішнього дня, так? Um, ситуація в тому, що ваш work permit може, можуть розглянути там через, не знаю, п'ять місяців. Так от, в той час, коли будуть розглядати, вони візьмуть три роки, власне, від дати розгляду чи прийняття рішення. Тому не пере, за це не переживайте. Так, дати будуть від дати, від дати видачі work permit. Так, питання, чи у вас є номінація провінції, якщо так, так, ні, то ні. Чи ви мали освіту після, після шкільну освіту? Якщо ні, ні, так, тоді вказуєте, я для прикладу вказав дані попере, про ваше працевлаштування. Якщо ви зараз, наприклад, працевлаштовані в Канаді, вказуєте, з якого числа, тут можна не вказувати до якого, якщо ви далі працюєте на цій роботі. Попередні місця роботи. Якщо у вас кілька місць роботи, знову ж таки, вам треба вказати за останні десять років, бачимо, так? For the past ten years вам потрібно вказати е, дані про працевлаштування, окей? А якщо би у вас не було місця, ви просто додаєте окремий документ, так, і цей документ ви можете відправити через I R C C Web Form. Знову ж таки, посилання буде в описі відео. Так, далі тут вказуємо питання, знову ж таки, там, чи хворіли туберкульозом, так, так, ні, ні, чи були якісь ментальні, фізичні розлади, там, ні, якщо так, так, тоді треба пояснювати. Е, так, далі тут, чи ви десь, чи ви перебували в Канаді понад дозволений термін? Так, тоді вказуєте чому, навіть якщо у вас а, вийшли документи, так, те, протермінувалися, ви їх вчасно не оновили, а, вам потрібно про це писати, обов'язково пояснювати. Знову ж таки, про чи ви вам колись відмовляли в візі, чи permit в Канаді, так, так, ні, ні. Значить, чи ви перед, колись подавали заявку, щоб на в'їзд до Канади? Звичайно, ви подавали, ви приїхали сюди за CUAET заходами, і я тут оце написав, так, I applied for a visa under the CUAET measures and arrived in Canada on April тридцятого дві тисячі двадцять другого року. Значить, далі питання, чи, чи ви були звинувачені в злочинах і так далі. Так, так, ні, ні. Якщо так, знову ж таки, описуєте ситуацію. Питання про військову службу. Ні, ні, так, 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 пояснюєте тоді.
Питання, чи ви були членом політичної партії, таке інше, чи ви колись брали участь у, у різних акціях, грабуванні релігійних будівель і таке інше. Зрозуміло, ставимо ні. Питання, чи ви хочете, щоб якісь організації від I R C C контактували з вами, ставите так або ні на ваш розгляд. Далі підпис, дата, клікаємо Validate, це означає, що ця кнопочка перевірить всі поля, чи вони заповнені. Так, і бачимо Validation completed successfully, клікаємо ОК. Значить, зберігаємо, пам'ятаємо зберігати цей документ, зберігаємо його і додаємо до нашої аплікації. Значить, якщо ви, вас викинуло з, з вашої аплікації, вертаєтеся назад, так, де її знайти, так, клікаємо сюди вниз і Continue Application, клікаємо сюди. Так, клікаємо далі Continue, знову Continue. І сюди додаємо, власне, той документ, який ми, який ми тільки що заповнили, так, ту аплікацію. І клікаємо Upload File. Так, нагадаю, що коли ви клікнули кнопочку Validate, ви маєте бачити тут оці баркоди, так, які мусять появитися. Якщо у вас їх немає, ще раз клікніть кнопочку, і вона мусить, і ці коди повинні з'явитися. Окей? Значить, після цього е, завантажуєте документ сюди, який ви заповнили, так, форму. Далі додаєте паспорт, е, фотографію і, в принципі, на цьому все. Так? Тобто, після цього у вас буде кнопка «Продовжити», ви зможете заплатити за вашу аплікацію і, і все. В принципі, все досить швидко. Е, вас це займе, можливо, десь, ну, двадцять-тридцять хвилин. Так? На цьому все. Якщо у вас будуть якісь запитання, питайтеся. Знову ж таки, нагадаю, це є приклад, як заповнити аплікацію на новий Work Permit. Тому, будь ласка, питайтеся. Все досить просто. Нагадаю, дедлайн у вас до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Успіху вам, хай все у вас вийде і слава Україні!